Люблінський католицький університет Івана Павла II відкрив в Житомирі інформаційно-освітній центр. Діяльність центру буде спрямована на допомогу абітурієнтам при вступі у польські вузи. Це перший в Житомирі та єдиний в Україні такого роду заклад.
Otwieramy dzisiaj punkt informacyjno-edukacyjny w Żytomierzu. Jest to punkt.
Відкриваємо сьогодні інформаційно-освітній пункт Люблинського католицького університету. Це дозволить, сподіваюсь, зробити підготовку української молоді польського походження до вступу в польські вищі навчальні заклади більш якісною. Мені дуже приємно, що Житомир є першим містом, з яким у нас встановлено такі міцні зв'язки.
На відкритті були присутні представники польського духовенства, студенти та викладачі вузу. Центр був створений за підтримки Житомирської обласної спілки поляків. Як зазначає Вікторія Лясковська-Щур, центр відкритий абсолютно для всіх і допомогу отримує кожен.
Сьогодні також був відкритий інформаційно-освітній центр Католицького університету Любельського, який буде працювати щоденно з 10 до 18 години. Ми чекаємо на вас. Для вас завжди відкриті двері.
Інформаційно-освітній центр знаходиться по вулиці Театральна, 17/20, кімната 116.